Террі Пратчет. Кіт без прикрас. Які бувають коти? Забудьте усю цю нісенітницю щодо персів і висловухих. Ось справжні породи справжніх котів. Кіт з комори. Вимираючий підвид. У минулі часи в кожній порядній коморі мешкало в мирі, злагоді і кровозмішенні величезне котяче плем'я. В соломі раз у раз з'являлися муркочучі клубки свіжих котенят. Зустрічаються коти з комор і зараз. Якщо у вас є можливість обзавестися таким котом, не прогавте її. Коти з комор частенько виглядають досконалими відморозками, але розумом вони обділені не повністю. Їх навряд чи варто шукати на тих фермах, де усе суцільно склепано з алюмінію. Але то тут, то там ще можна зустріти їх. Вони видряпують кігтями своє місце під сонцем. Чорний кіт з білими лапами. Це особлива порода, наприклад, припоштові коти. Як правило, чорні з білими лапами. Звуть їх завжди чорнишами. Кіт сусідський. Сусідського кота найчастіше можна побачити таким, що сидить з витріщеними від напруження очима на грядці або клумбі, куди тільки що висадили розсаду. Найпоширеніше прізвисько «Ану геть звідти скотиняка така». Кіт косорилий. Одноокий і кластий, пошматований шрамами настільки, що на його шкурі якраз зручно влаштовувати чемпіонат з хрестиків-ноликів. Вуха схожі на прокомпостовані вздовж і поперек автобусні квитки. Косорилий кіт – це завжди тільки кіт. Кішок таких не буває. Косорилими котами не народжуються, ними стають. Часто при спробі переграти в вирячені баньки або зґвалтувати автомобіль, що мчить по шосе. Точніше, після того, як ветеринар відскребе з асфальту рештки і зшиє їх воєдино, як зуміє. Косорилі коти найчастіше чорні. Дивно, але факт.
Сіро-смугастий кіт з незначною рудизною, в якому іноді, при правильному освітленні, помітна сіамська кров. Ні, правда. Ваш перший справжній кіт. Основа заміської котячої популяції. Кіт фабричний. Як і коти з комор, коти фабричні скоро стануть історією. Раніше вони виконували свою частину роботи, але тепер все більше служать лише приводом для суперечок між керівництвом, яке хоче позбавитися котів, тому що вони ж не відповідають новому, ушляхетненому іміджу ВАТ «Активне об'єднання об'єднаних активів» і робітниками, які хочуть, щоб коти залишилися. Їжу для них, як правило, тягає особа на ім'я Красунька або Дотті з їдальні. Деякі з фабричних котів – відомі особи, і коли такий кіт виходить на пенсію, у фабричній газеті друкують його фото. Усі подібні знімки схожі. Чорно-білий кіт сидить на руках у Дотті з їдальні і дивиться в об'єктив з виразом спокійного презирства. Вийшовши на пенсію, фабричний кіт переселяється додому до Дотті з їдальні, але іноді навідується на старе місце роботи, поштовхатися серед діяльних робочих побратимів, поприставати до них з оповіданнями про те, наскільки краще йому тепер живеться. Ох, потрібно було вже давно піти на спокій. Ви то, хлопці, не знаєте, яке було при містерові Моргані. Звір був, а не керівник. Та варто було йому побачити хоч би мишачий хвостик, він тут же з котушок злітав. Кажу ж вам, ех. І старий кіт йде додому, щоб трішки подрімати. Кіт надлиходійський. Завжди білий і пухнастий, в нашийнику з діамантами. У вимоги також входить уміння фотогенічно позіхати, потрапляючи в кадр, і зберігати абсолютну байдужість, коли поруч люди провалюються крізь підлогу в басейн з піран'ями. Надлиходійських котів бачили усі. Проте життя у такого кота не таке вже й легке, як може здатися. Адже злочинним геніям при проєктуванні підземних причалів для яхт і ракетних баз вартістю в прірву мільйонів чомусь ніколи не приходить в голову забезпечити своє житло ящиком з піском. І навіть якщо такий ящик знайдеться, усі підходи до нього будуть заміновані, а в піску закопані хитромудрі і неприємні пастки.
Коти надлиходіїв ніколи не користуються котячими дверцятами. Вони знають, що трапляється з тими, хто ходить через двері. Надлиходійські коти не справжні. Це абсолютно очевидно. Досить вивчити факти. У найближче Різдво, коли телебачення знову нагадає нам, що Спаситель народився на землі і звали його Джеймс Бонд, вглядіться в екрани телевізорів. Ви не побачите там А. Пташиних трупів під лазерним столом для обробки шпигунів. Б. Слідів від кігтів на пульті управління суперракетами. В. Поролонових мишей, розкиданих там, де усі на них спотикатимуться. Г. Розкритих і забутих котячих консервів в кріогенній установці. І якось не виходить уявити собі середньостатистичного надлиходія володарем справжнього кота. Хоча деякі з наших однодумців заперечують, вказуючи на те, що багато надлиходіїв красуються в рукавичках і або пов'язках на оці, так, що, можливо, у кого-небудь зі злочинних геніїв вдома є справжній кіт. І іноді ввечері, після важкого трудового дня, стомившись загрожувати землі знищенням, надлиходій гладить свого улюбленця по шерсті. Кіт мультяшний. Зазвичай чорно-білий. Частенько має смішний дефект мови. Якщо ваш кіт читає газету, він мультяшний. Якщо він дістає динамітну шашку, протягнувши лапу за межі екрану, він мультяшний. Якщо він носить краватку метелика, він мультяшний. Якщо перш ніж побігти, він декілька сміховинних секунд зі звуком «бінка-бінка-бінка» обертає лапами, як млин, не рухаючись з місця, він мультяшний. Якщо ж ви все ж не впевнені, дізнайтеся, чи не тримають ваші сусіди бульдога на ймення Буч, який носить нашийник зі шпильками і більшу частину дня дрімає поряд зі своєю будкою. Якщо так, то ви знаєте, який у вас кіт. Кіт припочтовий. Різновид кота фабричного. Теоретично може бути будь-якого кольору. На практиці майже завжди чорний з білими плямами.
Важливою помітною особливістю цієї породи є здатність розповзатися під час сну на значну площу, подібно до гумового мішка з ртуттю. Припоштові коти нині поступово зникають, оскільки з одного боку скорочується їх природне місце існування – сільська пошта і маленькі крамнички. З іншою, санітарні норми не заохочують тварин, які бачать сенс свого життя в спанні на пакетах з цукром. Я якось бачив в одній сільській крамничці припоштового кота, який спав на мішку з собачими галетами. Протягнеш руку, щоб взяти галету, і наштовхнешся на щось м'яке і тепле. І ніхто цього кота ніби не ганяв. До речі, що трапилося з собачими галетами? Колись були галети як галети, а нині якась хирлява дурня в коробках. А раніше їх робили червоними, зеленими і чорними, і всіляких різних форм. Чорні на смак були як вугілля. Ото часи! Наші діди зітхали по гасницях і газових ліхтарях, а ми по собачих галетах. Навіть ностальгія вже не та. Кіт-мандрівник. Одіссея кота Оскара три тисячі кілометрів на попутках. Свідчить заголовок в місцевій газеті. Ну, або якось так. Щороку хоч би раз. У кожній газеті, що видається в маленькому місті або селі. Заголовок з'являється в обов'язковому порядку з тією ж невідворотністю, що і статейки на кшталт «Скандал навколо нового будівництва» і «Над шкільним начальством згущуються хмари». Велика кількість подібних випадків спонукала дослідників, що підтримують рух в захист справжніх котів, на, ну, загалом на дослідження. Спочатку вони висунули припущення, що існує досі невідомий науці вид справжніх котів, що, можливо, веде своє походження від кота залізничного, нині практично вимерлого. Гіпотеза про існування авіакота на перший погляд теж здається дуже перспективною, проте тільки на перший погляд. Тому що, коли летиш на висоті десять тисяч метрів, думка про те, скільки в цьому літаку дивних місць, де кіт може влаштуватися поспати, і більшість цих місць знаходяться в жмутах дротів, якось не гріє.
Говорили і про те, що, можливо, в природі зустрічається далекобійний кіт, який і не снився Еліоту. Феліс лондвехілес. Звір, що мешкає по всьому світу, роз'їжджає в кабінах вантажівок і жиріє на снікерсах. Або ж ці випадки можна розглядати як ще один доказ теорії Шредінгера. Адже з квантової точки зору відстані, строго кажучи, не існує, а проміжки між об'єктами не більше, ніж результат випадкових флуктуацій матриці щільності, яку не варто сприймати серйозно. Проте істина виявилася куди дивнішою за найсміливіші гіпотези. Можливо, ніхто не висунув правильного припущення просто тому, що мало кому в руки потрапляють дві або більше сільські газети. Проте, коли учасники нашого руху зібрали сотні вирізок, правда спливла назовні. Це усе один і той же кіт. Не просто схожі коти, а той же самий. Дрібний, безпородний кіт чорно-білого забарвлення. Неважливо, як його звали, котячі прізвиська мають значення тільки для людей. Хоча цікаво, що серед безлічі його прізвиськ переважає Оскар. Ретельний аналіз десятків фотографій, на яких жмуриться від фотоспалахів кіт-мандрівник, не залишає сумнівів, що Оскар один єдиний. За минулий рік він здолав не менше десяти тисяч кілометрів, в основному під капотами автомобілів. Водії і не підозрювали про присутність кота до тих пір, поки не зупинялися де-небудь, наприклад, щоб перекусити. Саме тоді і виявлялося, що з-під капота всю дорогу лунає тужливе нявкання. Нині наші учені зупинилися на найцікавішій теорії, яка не може бути підтверджена, доки дослідники не сядуть на хвіст Оскару, озброївшись повним кузовом моторошної апаратури. Що це нявкання насправді означає потік цінних вказівок. А тепер наліво, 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 я сказав, ти, телепень. Угу, так, далі прямо, поки не побачиш торговельний центр. Тоді можна буде виїхати на трасу А триста сімдесят.
Насправді, Оскар намагається потрапити в якесь конкретне місце. У нього є мета, і він уперто прагне до неї. Нехай іноді його заносить зовсім в інший бік. І, можливо, він трохи недооцінив розміри країни і кількість вантажівок. Швидше за все, йому, як всякому справжньому котові, просто ліньки зайвий раз поворушити лапами. Нещодавно в газетах з'явилися повідомлення про те, що Оскар окотився прямо під черговим капотом. Ці факти пробивають пролом в стрункій теорії. Але не такий уже й серйозний. Будь-який обґрунтований грант її з легкістю залатає. Та зате підводять нас до захоплюючого припущення, що в майбутньому все-таки з'явиться новий біологічний вид – коти-мандрівники. Ці тварини вважатимуть, що дім – це щось далеке, і потрапити туди можна тільки залазячи в залізяки, що гуркотять і роз'їжджаючи в них на швидкості сто кілометрів на годину. Можливо, колись подібна думка зародилась і у лемінгів. Працюючи над цією темою, один з наших дослідників випадково виявив чудовий історичний анекдот. Небесним покровителем справжніх котів багато хто вважає святого Еріка, що жив у четвертому столітті нашої ери, єпископа міста Смирни. Одного разу цей гідний чоловік ніс послання і впав, спіткнувшись об кота. І заволав Ерік: «Та забирайся ж геть, ти, коте поганий, дзусь від мене і не повертайся на віки вічні». За свідченням сучасників, нещасливий кіт був дрібний, безпородний, чорно-білого забарвлення. Екологічно чистий натуральний біокіт. Цей вид з'явився ще в шістдесяті роки, а може і раніше. Можливо, ви чули історії про котів, що живляться солодкою кукурудзою і авокадо. Ні, чесне слово, в нашій сільській зоокрамниці продають вегетаріанський собачий корм. І справді, якщо вже усе сімейство встало на шлях єднання з природою, які можуть бути консерви з рубаними потрухами в холодильнику? Отак усе єднання котові під хвіст піде.
Наші друзі-вегани не варто при зустрічі з веганами підкидати руки в особливому салюті, з'єднавши вказівний палець з середнім і безіменний з мізинцем у вигляді букви В і кричати «Живи довго і процвітай!». Не плутайте веганів з вулканцями. Вегани, вони блідіше і не можуть вирубити вас, тихенько ткнувши пальцем в шию. Так от, наші друзі-вегани, коли їм доводилося мати справу з котячими консервами, дивилися на них так, як в місті біля атомної станції дивляться на усе, що цокає. Врешті-решт, вони перевели кота на вегетаріанську дієту. Лише по особливих випадках йому дозволялося трохи риби. Їхній молодий сіамець на цій дієті здорово розжирів. Ще б йому не розжиріти, коли він увесь час швендяв в екологічно чистому хліві, де пожирав більше мишей, чим його хазяї гарячих обідів. Тим більше з гарячими обідами у них якраз було не дуже. Але він шанував погляди хазяїв і не афішував свої пристрасті. Коли він зустрічався нам в саду з пухнастим тільцем в зубах, то кидав на нас винувато благальні погляди, зовсім як методистський священник, застуканий з кухлем пива. З іншого боку, коти, безумовно, дуже екологічні тварини. Судіть самі. Коти ніколи не використовують аерозолі. Так, іноді вони оприскують щонебудь, але ніяк не аерозолем. Озоновому шару коти зовсім не шкодять. Коти не полюють на тюленів. Тобто вони, звичайно, полювали б, якщо б знали, що таке тюлені і де вони водяться. Але коти цього не знають, так що хвилюватися немає про що. Те ж саме з полюванням на китів. Люди іноді годують котів китовим м'ясом, але коти то про це не підозрюють. Вони з не меншим апетитом їли б консерви з китобоя. Антарктида? Коти її і лапою не торкнуться. Проте і коти не без екологічного гріха, адже вони наполегливо носять натуральне хутро. Дякую за перегляд, вподобайку, коментар, підписку та поширення. Це надихає творити ще більше україномовного контенту. А якщо бажаєте підтримати канал ще й фінансово, всі реквізити та посилання знайдете в описі до відео. Кожен, хто оформить підписку на BuyMeACoffee або задонатить будь-яку суму на Монобанку, отримає доступ до ексклюзивних відео.
Але першочергово донатимо на Збройні Сили України, підтримуємо наших захисників та захисниць. Слава Україні! І дякую, що ви зі мною!